Добрий ранок. Говоримо про події війни, яких багато було на цьому тижні, які можуть бути прогнози, ну і, звичайно, очікування, сподівання і раціональні розрахунки. Те, що на війні, на фронті, ну, ситуація принципово не змінюється всі ці місяці. Була дійсно складна ситуація із просачуванням російських військ біля Покровська. Ну, іноді називають, що це був прорив, ну насправді це просто через низьку концентрацію військ на фронті з нашого боку росіяни знайшли місце, де значна група зайшла у тил нашим військам. Ну, зрештою, зараз, після кількох тижнів от такої ситуації, питання, в принципі, вирішується. Ситуація не призвела до кардинального загострення, але в цілому ситуація була там напруженою. Зараз більш-менш все стабільно. В цілому, якщо говорити про баланс сил на фронті, як і зазвичай в останні тижні і навіть місяці, на Слобожанщині українські війська мають ініціативу. Росіяни намагаються тиснути, але так виходить, що не на свою користь. І де-факто відбувається або утримання, надійне утримання плацдармів і позицій, або навіть відкидання російських військ до кордонів там, де вони змогли зайти на територію Сумської і Харківської областей. На Покровському напрямі найбільш складна ситуація. Ворог тисне, тут основна кількість штурмів відбувається. Дуже важливо для росіян отримати контроль над фортифікаціями Донецької області, і Покровська агломерація, вона ключова для того, щоб для них досягти малою кров'ю відносно, хоча це не може бути мала кров. Росіяни несуть гігантські просто втрати, і це вже видно по тому, що відбувається у них із залишенням частин, з невиконанням наказів, ну і те, що відбувається всередині країни, коли потік добровольців, він знижується, контрактників, хто хоче воювати за гроші.
Мотивовані бійці російські, вони вже давно знищені. Ну і зараз все більше і більше Росія переходить до тактики примусового або контрактування, або мобілізації. Вони це відчувають. Тобто втрати великі. На Покровському напряму вони намагаються просуватись. Були у них успіхи з просачуванням в останні тижні. Зараз цього немає. Останні кілька днів ситуація не змінюється. Вони намагаються атакувати і несуть великі втрати без великих результатів. Якщо дивитись далі на південь, то в напряму Запорізької області, там є певний тиск з боку росіян, для них є важливе політичне завдання, вони мають шанси там на півдні вийти на кордони Дніпропетровської області, для них це політично можливо. Ну і, в принципі, якщо дивитись далі, певні плацдарми для наступу, можливо, на Запоріжжя, але це дуже такі примарні, далекі перспективи для росіян. В цілому ситуація така, от на півночі скоріше на користь України, напружена ситуація навколо Покровська в Донецькій області, дуже напружена. І на півдні росіяни знайшли слабкі місця і намагаються просуватись. Там немає великих змін, тим не менш вони наближуються до своєї мети заходити на територію Дніпровської області, ну і взагалі там закріпитись десь поруч. У повітрі ми бачили, після певної паузи росіяни знову почали демонстративні такі удари. Були останні удари в Сумській і Одеській областях. Ну, на мою думку, тут більше символізму. Завжди, коли росіянам щось не подобається у міжнародній ситуації, у ситуації навколо переговорів, взагалі навколо статусу Росії, вони таким чином намагаються продемонструвати своє невдоволення. Тобто, коли проходять певні переговори, а потім росіяни наносять такого роду ракетно-дронові удари, причому таким чином, щоб це було добре видно, щоб були наслідки не стільки матеріальні, можливо, але щоб були пожежі, було задимлення, були реакції у медіа. От вони це роблять, наносять такі удари, хоча за загальним Загальним потенціалом цих ударів вони не більші, ніж був той максимум, якого вони досягли у червні-липні, коли дійсно сотні дронів через день, сотні дронів, десятки ракет атакували Україну. Цього немає, але, ну, в принципі, можна сказати, що вони демонструють, що війна не закінчилась, що вони намагаються атакувати далі. Для них дуже важлива фортифікації Донецької області. Тут же ми підходимо до того, що відбувається навколо України, навколо тих переговорів, які привертали увагу світових медіа весь останній тиждень. Ну, в принципі, немає сенсу детально говорити про те, хто що сказав, що було на Алясці, що було в Вашингтоні. Факти відомі, була важлива зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Там найбільш, на мою думку, вдале визначення, що там відбулося, його дав міністр фінансів Сполучених Штатів. Він сказав, що Сполучені Штати продемонстрували своєму неспокійному сусіду сейф із зброєю. Тобто не зброя була продемонстрована, а сейф із зброєю. Просто так нагадування, що продовжувати у такому сенсі, як поводиться Росія, небезпечно. Хоча Сполучені Штати готові розмовляти з Росією для досягнення швидкого миру. Те, що відбувалось у Вашингтоні, там велика делегація європейська разом із президентом України вели переговори із Дональдом Трампом стосовно швидкого закінчення війни, можна так сказати. І з всього цього виходить дві основних лінії міжнародних подій, які зараз актуальні після того, що відбулося на вікенди, можна сказати, у п'ятницю і у понеділок. Дві лінії розвитку міжнародної ситуації. Перша – підготовка зустрічі між Володимиром Зеленським і російським лідером Путіним. Це те, чого хоче Дональд Трамп, можливо, він приєднається до цієї зустрічі. Вона частково підтверджена з боку Путіна, але більше ніхто не підтверджує. Ми знаємо це зі слів Дональда Трампа, що таке можливо, він говорив із Путіном особисто на Алясці, і потім під час переговорів в Вашингтоні також переривав ці переговори, говорив з Путіним і підтвердив, що далі можна рухатись з прямими переговорами. Друга лінія міжнародних подій – це дуже інтенсивне обговорення гарантій безпеки для України.
Що це все означає? Що Росія так чи інакше визнає, що цілі, те, що вона називає цілями СВО, тобто знищення України, вони недосяжні. І Росія готова закінчувати війну, не досягнувши цілей СВО. І, власне, така пряма зустріч президентів, президента Володимира Зеленського і лідера Росії, вона була б ознакою того, що, ну, визнаючи цей факт, Росія готова вести переговори про зупинку війни, про її доведення до такого стану, коли ну, фактично можна переходити до мирного життя, хоча частина території України залишиться окупованими на певний час, але без війни. З іншого боку, умови для такого припинення вогню є гарантії безпеки для України поза НАТО, але як НАТО. А що тут важливо розуміти? Те, що багато, дуже багато невідомого, дуже багато непевного, але через сам факт того, що ці лінії міжнародного розвитку подій, вони окреслені, вони розвиваються, говорить про те, що на певних умовах Росія готова розглядати припинення бойових дій. Стабільне і тривале припинення бойових дій, фактично замороження війни. Але риторика російська така, що вони б хотіли перед цим зупинкою бойових дій отримати це ще щось. Дуже важливо, що мова не йде, принаймні цього не можна, не видно у формальному дискурсі, щоб Росія вірила в те, що вона може встановити протекторат над Україною. Відійшли в сторону всі розмови про те, що Росія вимагає виборів в Україні, що Росія вимагає допуску російських там політичних партій і медіа до виборів в Україні, що вона вимагає змін в Конституції. Можливо, вона десь вимагає, але це не приймається, і про це розмови не йдуть. Тим не менше, Росія все ще намагається, і в неї є певні шанси щось ще отримати. Мова в основному йде, як можна зрозуміти, мова йде про те, що Росія хотіла б отримати без бою доступ до фортифікації Донецької області, які вона не змогла подолати за 3,5 роки війни. Для чого це потрібно Росії? Ну, для того, щоб коли встановиться тривале припинення бойових дій, де-факто мир, Росія дуже хотіла б, щоб російські війська стояли перед ланами центральної України. На цих ланах зосереджені метал, зосереджені зернові, видобуток зерна, виробництво зерна. І тут зосереджені багато з критичних матеріалів, які будуть розроблятись. Тобто вони хочуть мати такий інструмент тиску, отримати його без бою. Наскільки можна зрозуміти, Путіну не сказали остаточно ні, але з іншого боку є така лінія, що якщо щось ще відбувається на користь Росії, то Україна має отримати гарантії як в НАТО, хоча і не в НАТО. Ну, що означають гарантії поза НАТО? Взагалі корисно ще раз сказати, у чому взагалі полягають гарантії НАТО. Якщо дивитись легендарну п'яту статтю Вашингтонського договору, на яку багато хто посилається як на таку фундаментальну з точки зору гарантій безпеки, ну, ми побачимо, що там нічого особливого немає. Вона мало відрізняється від аналогічних статей, які є в договорах Європейського Союзу, статті про консолідовану позицію. Це мало відрізняється від тих договорів, які є у Сполучених Штатів із союзниками іншими. Це, можливо, це мало відрізняється від статей багатьох інших договорів, які мають безпекову складову, і ОБСЄ, і НАТО, і російські утворення на кшталт ОДКБ. Всі вони мають якісь статті, де сказано про колективну реакцію на певну загрозу. Але працює тільки НАТО. Чому працює тільки НАТО? Тому що є організація, надійна організація, яка у будь-якому разі буде реалізовувати ті політичні зобов'язання, які там є. Тобто є системи, є механізми, які гарантують автоматичну реакцію заради виконання того тексту, який там написаний. Ну, власне, мова при обговоренні гарантій безпеки України йде не стільки про те, щоб написати певний текст і надати йому певну потрібну назву, яка б відрізнялась від Будапештського меморандуму і мала б більш жорстку таку процедуру набуття чинності, ну, наприклад, через ратифікацію, це може бути більш такий солідний договір, але мова, звичайно, не тільки про це, про механізми, які роблять міжнародну реакцію автоматичною, для того, щоб Росія розуміла, що у разі продовження або рецидивів агресії вона зустріне не тільки українські сили оборони, але колективну реакцію тих країн, які надають Україні гарантії безпеки. Такі гарантії зараз є модель, як це надається, модель Східної Європи. В Східній Європі була та ж сама проблема, яка зараз у України, там була тільки стаття 5, яку вони мали, але не було жодних гарантій того, що вона буде виконана. Так було до 2014 року, коли росіяни почали окупацію Криму і вторгнення у Донецьку і Луганську області. Тоді були здійснені дуже енергічні кроки з боку країн НАТО з перекидання частини військ. Ну, це невеликі перекидання, але вони важливі. І створення спеціальних командних структур, які інтегрують міжнародні підрозділи у Сили оборони країн Східної Європи. Ну і дуже важливо, можливо, навіть головне, це повітряне патрулювання. Літаки країн, таких більш потужних країн НАТО, здійснюють регулярне патрулювання, регулярне чергування у повітряному просторі цих країн, і це продовжується цілодобово, починаючи з 2015 року. Також в Румунії є ще морський компонент патрулювання акваторії і контроль акваторії, тому що там є важливі порти для Європи, у тому числі у військовому відношенні. От ця система може бути застосована в Україні за певною моделлю. Там відрізняються варіанти, але в цілому от така ідея, що це може бути не НАТО, але це можуть бути союзні сили, які виступатимуть тригером колективної реакції у разі нападу. Це не означає, що хтось Україну колись буде захищати, окрім України. Ні, буде тільки захищати себе. Основний тягар завжди будуть нести Сили оборони України, але вони можуть бути добре оснащені за допомогою наших партнерів, союзників і тих, хто надають нам гарантії. Ну і по-друге, можуть бути реалізовані отакі тригери колективної реакції. Чи погодиться з цим Росія? Це, звичайно, важливе питання, але абсолютно однозначно можна сказати, що якщо Росія перед зупинкою бойових дій хоче отримати ще щось важливе, таке як доступ до води для окупованих територій, які без води перетворяться на пустелю через кілька років, або доступ до фортифікацій, які вони не можуть захопити 3,5 року інтенсивних бойових дій. Якщо вони цього хочуть, це обговорювати, їм потрібно буде погодитись на те, що Україна матиме гарантії безпеки як в НАТО, але не в НАТО. Все інше неможливо. І те, що Росія продовжує ці розговори, і особисто Путін, очевидно, підтверджує Дональду Трампу, що все це можливо, ну, в принципі, дає таку надію на те, що, ну, ми можемо спостерігати початок кінця війни. Можливо, це так. Хоча, звичайно, війна йде, і все, як і раніше, залежить від ситуації на полі бою. От це дуже важливо, щоб росіяни розуміли, що вони не можуть досягти своїх цілей, проголошених так званих цілей СВО. Вони не можуть зруйнувати українську оборону, відповідно, вони не можуть диктувати Україні умови, і їм потрібно йти на заморожування бойових дій стабільно і тривало, так, щоб Україна могла дихати вільно і розвиватись вільно у європейській сім'ї і у партнерстві з Сполученими Штатами. Тобто те, що зараз ми спостерігаємо, я би особисто порівняв з тим, що я це пам'ятаю. Я був зовсім молодою людиною, але пам'ятаю це відчуття змін, яке було наприкінці холодної війни, коли ще Радянська імперія говорила про те, що цілі холодної війни залишаються незмінними, а цілі холодної війни для Радянської імперії були у тому, щоб зруйнувати світову систему імперіалізму. Навіть коли вже всі розуміли, що це неможливо, так само, як думаю, зараз багато хто в Росії розуміє, що вони не можуть подолати Україну і цілі СВО не можуть бути досягнуті. Так само в певний момент у 80-ті роки вже було зрозуміло, що цілі холодної війни для Радянського Союзу недосяжними, але тим не менш пропаганда ще працювала, і на фоні цієї пропаганди відбулася дуже несподівана зустріч, раптово підготовлена в Ісландії, країні НАТО, посередині Атлантичного океану, між легендарним президентом Сполучених Штатів Рональдом Рейганом, легендарним бійцем з імперією зла, яку він проголосив Радянський Союз, і новим лідером Радянського Союзу Михаїлом Горбачовим. Ну от сам факт того, що Горбачов туди приїхав говорити з борцем з імперією зла, говорило про те, що, як раніше пізніше це стало відомо, процес пішов.
Тоді ще не було зрозуміло, який процес пішов, але процес був у тому, що Московська імперія, московське керівництво визнало, що цілі їхньої війни недосяжні, її треба припиняти. Так само, як це було у 80-ті, так само, можливо, з високою вірогідністю ми бачимо той самий процес, коли в Москві не починають розуміти, що цілі їхньої війни недосяжні, її треба припиняти. І от цей факт, що, напевно, в Москві цей процес пішов, про який колись говорив радянський лідер Горбачов, він знову пішов в цей процес, це і дає нам велику, велику надію, що Україна, напевно, переможе.